Сторінка сто п'ятнадцята, розділ сімнадцятий. Розквіт і занепад Візантійської імперії. Імперія турків, сельджуків, держави Центрально-Східної Європи. Словник, клан, тут, група родичів, об'єднаних спільним господарством і побутом. Султан – титул монархів у деяких країнах Сходу. Кочова імперія – особлива форма організації влади, притаманна суспільствам із кочовим способом життя, що сформувалася внаслідок завоювань. Візантія і турки-сельджуки – держава сельджуків. Постійні війни, що вела Візантія на початку одинадцятого століття, виснажили її. Візантійська знать була переконана в тому, що може управляти державою краще за імператора. Поки точилася боротьба за владу, армія слабшала, а імперія опинилася в оточенні ворогів. На Балкани причорноморських степів вторглися війська печенігів і болгар. Нормани захопили останні володіння візантійців в Італії. Однак найнебезпечнішими противниками імперії стали турки-сельджуки, які наступали на її східні кордони. Турки-сельджуки є частиною тюркомовних племен огузів, які в дев'ятому-десятому столітті заселяли територію Східної Азії. Від кінця десятого століття їх часто називали туркменами, імовірно, так називали огузів, які прийняли іслам. Згодом вони узяли активну участь у формуванні сучасних етносів турків, азербайджанців і туркменів. У середині десятого століття серед огузів почав виділятися клан сельджукідів. Один із правителів сельджуків Торгул-бек у тисяча тридцять восьмому році проголосив себе султаном і розпочав завоювання. Навіть правитель арабського халіфату був змушений визнати його султаном і царем Сходу і Заходу. Торгул-бек та його наступники за короткий час підкорили терени Середньої Азії, Ірану, Іраку, Закавказзя, Сирії, майже всієї Малої Азії. Була утворена нова велика мусульманська держава – Сельджуцький султанат, який фактично був кочовою імперією. Візантійський імператор Роман четвертий у тисяча сто шістдесят восьмому році розпочав війну проти турків-сельджуків. Вона тривала з перемінним успіхом. Навесні тисяча сімдесят першого року біля вірменського міста Манцикерт, Манаскерт, візантійська армія зазнала поразки. Імператор і всі воєначальники потрапили в полон. Султан Альп Арслан, хоробрий лев, відпустив імператора лише після його згоди виплачувати туркам-сельджукам величезну данину. Проте внаслідок поразки імператор втратив престол, а договір із сельджуками було розірвано. Турки-сельджуки рушили на візантійські володіння в Малій Азії. На захоплених землях вони утворили одну із сельджуцьких держав – Румський султан або Рум, Рим. Так турки-сельджуки називали Візантію. Тепер із своїх володінь вони могли бачити палац імператора в Константинополі, що Розкинувся на протилежному боці затоки Золотий Ріг. Проте повністю захопити Візантію туркам-сельджукам завадила внутрішня боротьба за владу між різними кланами, що послаблювала державу. Одним із наймогутніших правителів держави сельджуків був султан Мелік Шах тисяча сімдесят другий — тисяча дев'ятсот другий роки. Він особисто об'їжджав свої володіння і цікавився життям підданих. За наказом Мелік Шаха на всіх дорогах були збудовані сторожові пости, які захищали торгівельні шляхи від кордонів Китаю до узбережжя Середземного моря, від Кавказу до Індійського океану. Султан мав намір зробити свого онука халіфом і тим самим відродити халіфат, об'єднавши під владою нової династії всіх мусульман. Проте Мелік Шах несподівано помер, а його сини в боротьбі за владу втратили всі здобутки. Останнім правителем єдиної держави був султан Ахмад Санжар тисяча сто вісімнадцятий — тисяча сто п'ятдесят сьомий роки. Держава сельджуків розпалася на окремі султанати з власними династіями. Наприкінці одинадцятого століття серйозного удару їм завдали німецькі хрестоносці, а в тринадцятому столітті – монголи. Зверніть увагу, основою кочової імперії були степові простори, володіння якими давало можливість контролювати підкорені осілі народи. Великий європейський степ створював передумови для організації таких держав, хоча вони були недовговічними. Для кочових імперій важливим був контроль сухопутних торгівельних шляхів, перш за все великого шовкового шляху. Кочові імперії, постійно змінюючи одна одну, існували в Євразії від середини першого тисячоліття до нашої ери до вісімнадцятого століття. Цікаві факти. Сельджуцькі султани мали звичай призначати правителями окремих областей держави своїх малолітніх синів, проте реальну владу отримали воєначальники-вихователі, регенти, яких називали атабеками. Траплялося так, що атабеки захоплювали владу і ставали ворогами султана. Україна і світ. У тисяча двісті сімнадцятому — тисяча двісті двадцять першому роки турки-сельджуки здійснили похід у Крим із метою підкорення півострова та взяття під контроль торгівельних шляхів у Чорному морі. Численний сельджуцький флот підійшов до міста Сугдея, Судак, яке на той час було центром торгівлі в регіоні. Жителі міста звернулися по допомогу до половців і руських князів. Русько-половецьке військо зустріло турку-сельджуків під стінами міста, але зазнало поразки. Після тривалої облоги місто здалося. Це був останній успіх у походах турків-сельджуків. До того ж, їхня влада на півострові була нетривалою. Поява монголів у тисяча двісті двадцять третьому році у Криму примусила турків-сельджуків залишити ці землі. Візантійська імперія в епоху Комнінів. У тисяча сто вісімдесят першому році до влади у Візантії прийшов досвідчений воєначальник, який став імператором на ім'я Алексій Перший Комнін. тисяча вісімдесят перший — тисяча сто вісімнадцятий роки. Він заснував нову династію Комнінів.
тисяча вісімдесят перший — тисяча двісті четвертий роки. Спочатку правитель відігнав від східних кордонів турків-сельджуків, а потім рушив проти норманів. Після чотирирічної війни в тисяча вісімдесят п'ятому році він примусив норманів залишити Балканський півострів, а також відбив напади кочівників, що панували в північному Причорномор'ї. Після цих перемог у Візантійській імперії настав спокій. За часів правління Іоанна другого Комніна тисяча сто вісімнадцятий — тисяча сто сорок третій роки у Візантії загострилися відносини з Венецією. Колишнє союзне місто стало конкурентом імперії в торгівлі. Поки Візантійська імперія вела наполегливу внутрішню боротьбу, поряд з її східними кордонами посилився румський султанат турків-сельджуків. У тисяча сто сімдесят шостому році в битві з ними біля Міріокефалону Візантія була вщент розгромлена та втратила володіння в Малій Азії. Відтоді імперія припинила завоювання та на всіх своїх кордонах перейшла до оборони. Угорці, серби, болгари почали претендувати на її землі на Балканах, а турки-сельджуки не залишили сподівань завершити підкорення залишків азійських володінь Візантії, держави Центрально-Східної Європи. Ослаблення Візантії спричинило нову хвилю змін на Балканському півострові та загалом у Центрально-Східній Європі. Крім візантійських імператорів, за вплив у цьому регіоні боролися Священна Римська імперія, католицька і православна церкви. Місцеві правителі використовували цю боротьбу для зміцнення своєї влади, збільшення володінь, а іноді самі претендували на імператорську корону. Так, у тисяча вісімдесят п'ятому році Чехія стала королівством. Імператор Священної Римської імперії Генріх четвертий за допомогу в боротьбі проти Папи Римського надав чеському князеві Вратиславу другому королівський титул. І з часом правителі Чехії все більше втягувалися у внутрішні проблеми імперії, а чеськими королями стали представники німецької династії Люксембургів, які були претендентами на імператорську владу. За їхнього правління чеська знать і міське населення швидко онімечувалися. У тисяча двадцять п'ятому році польський князь Болеслав Перший теж прийняв титул короля. У дванадцятому-тринадцятому столітті Польща, як і інші держави Центрально-Східної Європи, зазнала дроблення. Крім того, на польські землі здійснили напади німецькі хрестоносці та монголи. Єдність польської держави була відновлена лише за правління Владислава Локетека тисяча триста шостий — тисяча триста тридцять третій роки. У тисяча триста двадцятому році його проголосили королем. Цікаві факти. Піднесенню Чеського королівства за династії Люксембургів сприяло виявлення великих покладів срібла. Місто Кутня Гора. У тисяча трьохсотому році срібні копальні були підпорядковані королю Вацлаву другому, який почав карбувати повноцінні монети. Празький грош став головною монетою країни. Словник. Була особливо важливий документ.
скріплений металевою печаткою булою. Політику Болеслава Локетека продовжив його син Казимир третій Великий тисяча триста тридцять третій — тисяча триста сімдесяті роки. Для зміцнення влади він поділив королівство на адміністративні одиниці – воєводства, каштелянства. Також він створив загальнопольські органи – королівську канцелярію, центральну скарбницю, суд, військо. Було запроваджено повноцінну монету – краківський грош, що сприяло пожвавленню торгівлі. У тисяча триста сорок дев'ятому — тисяча триста п'ятдесят другому роках до Польського королівства було приєднано Галичину, а в тисяча триста шістдесят шостому році частину Волині. Також Казимир третій до свого титулу додав король Русі. Католицька церква підтримала короля у зміцненні центральної влади і розширенні кордонів на схід. Могутньою державою регіону на цей час було Угорське королівство. Його розташування визначало тісні династичні зв'язки з Руссю, згодом королівством Руським, Візантійською імперією. Так, певний час руську мову навіть використовували при королівському дворі. У тисяча сто вісімдесят першому році король Бела третій запровадив в Україні візантійські порядки та звичаї. В одинадцятому-дванадцятому столітті угорські королі поширили свою владу на землі Трансильванії, сучасних Словаччини, Хорватії. Із Хорватським королівством була укладена особиста унія та Закарпаття. У першій половині тринадцятого століття Угорське королівство сягнуло вершин своєї могутності. Проте угорські королі, як і всі правителі цієї доби, розпочали протистояння з впливовою знаттю, яка накопичила значні земельні володіння. Свавілля знаті загрожувало володінням середніх і дрібних землевласників, що зазвичай перебували на службі в короля. Згодом вони стали основою для нової верстви суспільства – дворянство, шляхти. Саме ця соціальна група очолила рух проти феодальної знаті і домоглася від короля видання в тисяча двісті двадцять другому році Золотої булли. Цей документ обмежував права короля, магнатів, великих землевласників та іноземців і гарантував права майбутніх дворян шляхти. Проте остання стаття булли давала право магнатам чинити опір королю, якщо той не виконував обіцянок. Зверніть увагу, важливе значення для розвитку Центрально-Східної Європи мало укладання в тисяча триста тридцять п'ятому році у Вишеграді військового і торговельного союзу Угорського, Чеського і Польського королівств. У тисяча сто дев'яносто першому році Угорщина, Польща, Чехословаччина відновили цей союз. Україна і світ. Після смерті Лайоша Людовіка Першого польський престол посіла його дочка Ядвіга, а королівство Руське Галичину успадкувала дочка Марія. Відтоді всіх угорських королів до двадцятого століття титулували королями Галичини та Володимирії, на відміну від польських королів, що мали титул панів, володарів великих князів Русі. У тисяча триста першому році династія Арпадів, що правила у дев'ятому столітті, обірвалася і розпочався період правління представників європейських династій. Нові правителі відходили від візантійських традицій. За Карла Першого Роберта тисяча триста перший — тисяча триста сорок другий роки з Анжуйської династії Угорське королівство охопило економічне піднесення. Продовжували швидко зростати міста, які мали статус вільних королівських міст, проте значну частину їхнього населення становили німецькі поселенці. Найбільшим містом була Буда. Королівство все більше втягувалося в європейську політику. У зовнішній політиці Карл Перший Роберт віддавав перевагу дипломатії. Протилежністю Карла був його син Лайош Людовік Перший Великий тисяча триста сорок другий — тисяча триста вісімдесят другий роки. Протягом свого правління він прагнув об'єднати землі Центрально-Східної Європи від Адріатичного до Чорного моря, від Балтії до Греції. Він володів угорською, хорватською, польською і руською коронами. Правителі Молдавського князівства, Валахії, Болгарії, Сербії та інших земель були його васалами. Однак це лише додало Угорському королівству ворогів. Після смерті Лайоша Людовіка Першого королем було обрано імператора Священної Римської імперії Сигізмунда Жигмонда Люксембурга тисяча триста вісімдесят сьомий — тисяча чотириста тридцять сьомий роки. У середині тринадцятого століття, опинившись під загрозою знищення німецькими хрестоносцями, литовські племена об'єдналися під владою князя Міндовга та утворили Велике князівство Литовське. У першій половині чотирнадцятого століття за князів Вітеня тисяча двісті дев'яносто третій — тисяча триста шістнадцятий роки і Гедиміна тисяча триста шістнадцятий — тисяча триста сорок перший роки держава розпочала боротьбу за спадщину Русі і Королівства Руського. Князь Гедимін став засновником Литовської династії. Завдяки значним територіальним здобуткам Велике князівство Литовське стало могутньою державою. Литовські князі не змінювали соціально-політичний устрій приєднаних земель, дотримуючись принципу нового не вводимо і старого не рушимо. Великий князь Литовський Ольгерд тисяча триста сорок п'ятий — тисяча триста сімдесят сьомий роки продовжив цю політику, розширюючи володіння держави завдяки приєднанню руських князівств. На Балканському півострові через ослаблення Візантії набирали силу Сербія і Болгарія. У дванадцятому столітті сербські державні утворення були об'єднані під владою династії Неманичів. Провідну роль у цьому відіграв Стефан Неманя. Він позбувся залежності від Візантії і розширив свої володіння до Адріатичного моря. Його син Стефан Другий у тисяча двісті сімнадцятому році отримав від папи Римського Інокентія Третього корону, а також домігся автокефалії, самостійності Сербської православної церкви. Період правління Стефана Уроша четвертого Душана Могутнього тисяча триста восьмий — тисяча триста п'ятдесят п'ятий роки став важливою сторінкою в історії Сербії. Стефан четвертий захопив на північному заході Боснію, відтіснивши Угорське королівство, на південному заході Епір, Албанію, значну частину Фесалії і Македонії та дійшов до берегів Егейського моря, розділивши в такий спосіб візантійські землі навпіл. Стефан четвертий узяв собі титул імператора сербів, греків, болгар і албанців.
Також він домігся, щоб митрополит Сербської православної церкви став патріархом. Збірник законів, законник Стефана Душана, став однією з найвизначніших пам'яток слов'янського права. Проте Стефан четвертий не встиг установити порядок успадкування престолу, і зібрані ним землі невдовзі було втрачено. Болгарію змогли відродити в тисяча сто вісімдесят п'ятому році брати Іван Асень, Петро, Теодор Калоян, які підняли повстання проти візантійської влади. Так постала друга болгарська держава тисяча сто вісімдесят п'ятий — тисяча триста дев'яносто шостий роки, що об'єднувала не тільки болгар та інших слов'ян, а й валахів. Проте здобутки братів ледь не звів на німець їхній наступник Боріл, що незаконно посів престол. У тисяча двісті вісімнадцятому році законним правителем став Іван Асень другий, тисяча двісті вісімнадцятий — тисяча двісті сорок перший роки. За його правління друга болгарська держава набула найбільшої могутності. Своєю політикою він намагався домогтися автокефалії Болгарської православної церкви і визнання територіальних кордонів держави. Для цього Іван Асень другий спирався на шлюбну дипломатію і військову силу. Зрештою, митрополита Болгарської православної церкви було визнано патріархом. Наприкінці правління Івана Асеня другого болгарську державу спіткали внутрішні негаразди, поширення чуми та вторгнення монгольських військ. За наступних правителів держава швидко втратила свої володіння та зрештою була підкорена турками-османами. Отже, занепад Візантії, дроблення Русі, експансія німецьких імператорів, поширення європейських династій суттєво змінили ситуацію у Центрально-Східній Європі.